Всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні хочемо поділитися з вами рецептом шоколадного крему з нутеллою. Він виходить дуже смачний, просто фантастичний. Словами не передати, наскільки цей крем виходить класний. Тому підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати. І для початку беремо 150 грам чорного шоколаду. Я шоколад подрібнила і переклала у високий стакан від блендера. Потрібно заляти шоколад гарячими вершками. Підігріваємо вершки так, щоб вони були гарячі, але не кип'ятимо. Заливаємо шоколад гарячими вершками, залишаємо на 1 хвилину і тепер блендером перебиваємо до однорідності. Накриваємо харчовою плівкою в контакт і ставимо в холодильник на 8 годин або на ніч. Далі після стабілізації в холодильнику переливаємо шоколадний ганаш в миску і збиваємо приблизно 3-4 хвилини. Спочатку ганаш буде ставати рідкий, але продовжуйте збивати, і він буде густішати. Коли ви бачите, що ганаш густішає, то зупиняємося і додаємо 250 грам крем-сиру або маскарпоне і 200 грам нутелли. Це якраз один стаканчик такої нутелли. Тепер все разом збиваємо до готовності, приблизно 2 хвилини. Крем має бути густий і однорідний. Важливо шоколадний крем довго не збивати, оскільки він може швидко розшаруватись. Перекладаємо шоколадний крем з нутеллою у два кондитерських мішки і перемащуємо шоколадний торт. Цих пропорцій крему достатньо, щоб перемастити торт діаметром приблизно 18-20 см. З таким кремом я готувала торт Ферреро Роше. Рецепт торту є у нас на каналі. Посилання ми залишимо в описі під цим відео. Друзі, якщо ви хоча б один раз приготуєте цей шоколадний крем з нутеллою, то ми впевнені, що це буде ваш улюблений крем для шоколадних тортів. Тому готуйте і смакуйте. До зустрічі!